Доброго дня, пані Тетяно. Питання такого характеру. Ми знаємо, що в бюджеті на 26-й рік передбачено 4 мільярди на створення українського культурного продукту. Дуже добре, що держава звертає увагу на такі важливі теми, насправді на створення українського контенту. Але разом з цим є певні зауваження, які ми вже обговорювали з вами на комітеті. Суть їх полягає в тому, що ми вважаємо, що ці кошти мали бути з більшою користю використані, якби вони використовувалися через культурні інституції, які створені, зокрема, українським парламентом за попередні роки. Мова йде про Український культурний фонд, Український інститут книги, Український інститут національної пам'яті та інші. Чи підтримуєте ви, власне, ці поправки, які подані нашим комітетом, консенсусом представникам всіх політичних партій, власне, і суть яких полягає в тому, щоб ці кошти переспрямувати через культурні інституції? Дякую.
Вам за це актуальне запитання в світлі роботи над проектом Закону про державний бюджет. Дійсно, 4 мільярди гривень, які закладені в проекті закону, покликані бути спрямовані на програму «1000 годин контенту», яка буде ініційована, яка вже ініційована і впроваджується за ініціативи Президента України. Зараз ми розуміємо, що нашим важливим завданням при формуванні архітектури цієї програми є забезпечити суб'єктність тих культурних інституцій, які створені і працюють в культурній сфері, а також забезпечити те, щоби програма працювала з урахуванням інтересів і експертизи міжнародних експертів, а також була абсолютно прозорою. Тому існуючі процедури ми будемо вдосконалювати за рахунок цієї міжнародної складової, складової прозорості, складової міжнародного співфінансування, щоби ця програма вийшла на новий рівень.